Ось така от красива акація. Велика, гарно цвіте. Дуже багато сьогодні бджоли на акації знаходиться. Там пасіка. А оце йде ціла смуга акації, і в нашій місцевості скрізь по всіх чагарниках росте акація. Зараз вона гарно цвіте, бачу, дуже багато бджоли працює. Іду на пасіку. Прийшов на пасіку. Бджола працює. Гарно літають. У нас, можете бачити, ну, не знаю, чи буде видно. Це все росте там акація, от під лісом такі самі старші дерева, тут дуже багато цвіту. І от пару днів назад качав мед з декількох вуликів, ну ті, що поставив того року, то замітив таку ситуацію, що в сім'ях, які такі скорпіони агресивні, то вони дали саме найбільше меду. Я по них зробив, виходить, там відводки, порозселював, виходили руї, і думаю, хай вони собі будуть агресивні, зато медоносні. Так що от так. А, наприклад, Карпатка, не Карпатка, Карніка, то наростила дуже багато бджоли. Получається, той червоний лежак, там 24 чи 23 рамки, я щось не пам'ятаю так дослівно. Але було повністю обсиджено всі рамки бджолою. Бджоли носили нектар, получається, медом запаковані наполовину були, плюс матка не мала де червити, бо дуже багато бджоли в ройку не вступали. Бачу, там чашечки відтягнули, але не було ніяких, ну, не закладали. Поки є взяток, то вони заносили, матка не мала де червити. То я вчора вирішив зробити їм противоройовий такий метод, взяв від них відводок. І що хочу сказати ще по цій сім'ї.
Що вони працьовиті, спора нема, але в лежаках, я от так думаю, що їм не місце. Треба карніку, такі от бджоли тримати в корпусних вуликах. Із-за чого в корпусних? Із-за того, щоб можна було наростити їм об'єм, щоб можна було дати роботи, бо в лежакові вони швидко використовують потенціал даного вулика і, виходить, роботи не, ну, бджола не працює на весь потенціал, який вона може видасти. І в ройку не йде, виходить, і вона носить, але не має де складати. Коли вона починає бджола виходити молода з печатки, то вони відразу заливають ту печатку медом. Матка не має де класти яйця. І от така от ситуація. То я зробив вчора відводка на дві рамки розплодних і струсив ще з 4 рамок бджолу. Може, навіть з 5, я точно не пам'ятаю. Поставив одну медопергову і одну суш свіжо відкачану з водою. Але, як бачите, накидав туди їм вощини, поставив їм туди суші. І от бджола пішла набагато ще з більшим азартом в роботу, бо було дуже, от я замітив, на прильотній стінці було дуже багато бджоли сиділо, їм вони просто не вистачає місця. Планую, напевно, що пізніше, якщо десь буду там вивозити вулики, з цього вулика буду переселяти бджолу, заселяти в корпусний вулик і буду працювати в корпусним. А отак от позаселяв ройками. В основному ройки всі з моєї пасіки. Трошки цього року вже познімав роїв, ну, вилітали і робив там деякі маніпуляції, пробував штучне роїння, там ще там, ну, вроді би всі методи хороші. А от той ройок, не ройок, а відводок, що вчора зробив. Сьогодні вони вже так працюють, бачу, вже там почистили, повикидали крошку, розплод, не розплод, а ну, сміття.
От такі от справи по пасіці. Дякувати Богу, все добре. Вітаю вас ще всіх з святом, з Трійцею. Бажаю всім миру, добра, любові, всього самого найкращого. Фундучки так підросли гарненько. По фундуку два слова ще скажу, як вже так глянув на фундук і про фундук заговорив. Фундук взагалі цього року тут непогано себе почуває. І на каталонському звернув увагу, що дуже багато є вже зав'язей таких. Так що каталонський з кожним роком все крепше і крепше нарощує свій потенціал врожайності. От такі от діли. Дякую вам усім за увагу. Усім всього найкращого, до побачення.